Як ФОП на загальній системі оподаткування визнає дохід по транспортно-експедиційній діяльності? На схоже питання, але для ФОПа-спрощенця відповідь така: до доходу включається лише винагорода. А для ФОПа загальносистемника ми розуміємо, що транспортно-експедиційна діяльність – це є для експедитора посередницька діяльність. І якщо ми візьмемо аналог для спрощенця, то включається до доходу лише винагорода, для межі єдиного податку граничної межі має значення теж лише сума винагороди. Якщо питання стояло для юридичної особи на загальній системі оподаткування, то до доходу теж включається лише винагорода, а транзитні кошти не є доходом. І якщо саме так підходити, то той, хто надає транспортно-експедиційні послуги, має можливість не завищувати обороти, і для загальносистемника це має значення, щоб не перевищити 40 мільйонів, 150 мільйонів для контрольованих. Розумієте, про що я? Для ФОПів загальносистемників думка фіскалів така. На запитання, чи включається до складу доходу ФОП на загальній системі сума транзитних коштів, перерахованих платнику за договором доручення транспортного експедирування, відповідно до якого платник отримує лише встановлений відсоток. Перш ніж читати відповідь, поясню, якщо я експедитор, то суть моєї транспортно-експедиторської діяльності полягає в тому, що я купую доступ до бази даних, кожен користується різною базою даних, і мене знаходять ті, кому потрібно щось перевезти, а також знаходять мене ті, хто має транспорт і може щось перевезти. А я посерединці. Я звожу клієнтів, яким треба перевезти щось, і звожу тих, хто є перевізниками і має відповідний транспорт. І за те, що я займаюся цією логістикою, а навіть ще експедитора свого можу давати, це і є моя транспортно-експедиційна діяльність, а я є експедитором. І якщо я знаходжу клієнта, який робить заявку, що йому потрібно перевезти товар такий-то з точки А в точку Б, я під це шукаю перевізника, і перевізник мені каже, я готовий це перевезти за 100. Тоді я думаю, скільки я хочу на тому заробити? 50. Отже, 150 я виставляю тому клієнту, якому потрібно щось перевезти. Відповідно, моя винагорода 50, мені надійде 150, 50 залишаю собі, а 100 віддаю перевізнику. Відповідь податківців така.
Кошти, що надходять фізичній особі-підприємцю, який за дорученням клієнта та за його рахунок виконує або організовує виконання транспортно-експедиційних послуг, не є його власністю і, відповідно, не включається до загального оподаткованого доходу. Доходом такого платника є плата за виконання договору транспортного експедирування. При цьому у плату експедитора не включаються витрати на оплату послуг, робіт інших осіб, залучених до виконання договору, та оплату зборів, обов'язкових платежів, що сплачуються при виконанні договору транспортного експедирування за умови наявності первинних документів, рахунків, накладних тощо, виданих суб'єктами господарювання, що залучались до виконання договору транспортного експедирування. Як, виходячи з цього роз'яснення, буде правильно поступити? Перевізник захотів 100. Я виставляю рахунок на 150. Я експедитор. Моїм доходом є 50. Крапка. Як поступити неправильно? До доходу я ставлю 150, до витрат 100. 100 мені податківці виймуть з витрат, а 150 завищення у 100 в доходах мені простять. Врахуйте саме таку точку зору податківців і робіть принтскрін, бо думку можуть передумати. Набагато більше цікавих кейсів на річному майстер-класі. Реєструйтесь і до зустрічі! Загальну систему для ФОПів детально розберемо на річному майстер-класі. Для участі реєструйтесь і до зустрічі!